Українські безпілотники атакували Крим зранку двадцять шостого квітня. Про це звітували російські Міноборони. Там заявили, що нібито збили чотири штуки. Щоправда, ну, ані локації, ані підтверджень вони не надають. Натомість телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що у Красноперекопському районі Криму було чути роботу російської П П О. І українські дрони стають стійкішими до російських засобів радіоелектронної боротьби. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і оприлюднив відео. Каже, наші безпілотники здатні бачити ворога і вдень, і вночі, як на відкритому просторі, так і в різних укриттях. Відтак допомагають ефективніше знищувати російських окупантів. На прямому зв'язку з нами Валерій Яковенко, це співзасновник та керуючий партнер Drone точка ю а. Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з цієї інформації про Крим. Росіяни повідомляють про збиття, але вони завжди повідомляють про дуже багато збиттів. Неясно тоді, що ж там таке прилітає. Менше з тим. Хочу вас запитати про дрони. Українські дрони долітають уже за тисячу кілометрів. Атакували, наприклад, виробництво шахедів в Єлабузі. Це казна де. По Криму ми не бачимо останнім часом великих влучань, якихось масованих влучань. Чому так? Це щось про дрони, про технічні характеристики? Чи це просто інтересу там зараз немає?
По-перше, не варто забувати, що Україна дуже рідко а, а, намагається промотувати певні удари чи діпстрайки, котрі виконуються українськими військовими. Фактично, кожного разу, коли щось вибухає на болотах, найчастіше а, інформація йде про порушення техніки безпеки, і майже ніхто ніколи не бере відповідальності, точніше, не, не робить відповідальними безпосередньо українських військових. Хоча ми всі знаємо, що українські дрони вже можуть долати більше тисячі кілометрів і більше півтора, для того, щоб уражати певні військові об'єкти глибоко в інфраструктурі ворога, глибоко і далеко за лінією фронту. Тож, коли ми говоримо про Крим, по-перше, власну інформацію Україна ніколи не ширить, а ворог намагається дезінформувати населення і робити вигляд, що начебто все чудово. Коли ми чуємо про певні масові історії з окупованих територій чи з глибокого тилу ворога, то це найчастіше вже свідчення певних певних людей, котрі просто своїми очами бачать, що відбувається. Україна майже ніколи не накидує на вентилятор цю інформацію, а ворог намагається уявити і надати інформацію, начебто, що все вбили і так далі. Хоча ми справді ми бачимо результати і загоряння, і вибухи, і навіть біля Москви, і так далі. Тож це питання комунікацій. Україна працює системно, точково, дуже хірургічно, точно по тим військовим цілям, котрі потрібно вражати, на відміну від ворога, котрий залякує українське населення терористичними атаками майже щоночі.
Але якщо говорити про технічні характеристики дронів, вони летять так далеко по Криму, ну, ми не бачимо ось цих зараз заяв. Що у них із ребами зараз? Наскільки щільно вкритий півострів?
На щодо ребів, то насправді ми маємо перед собою розуміти чітку інформацію, що до моменту повномасштабного вторгнення наш ворог вважався номер один у світі з точки зору радіоелектронної боротьби. З цим потрібно рахуватися і недооцінювати ворога не варто. Але в той же самий момент за останні роки Україна наздогнала ворога, і в цьому напрямку в Україні є паритет по тим технологіям, котрі використовуються. І ми дуже часто чуємо, що а, навіть дружнього ребу не буває, тому що українські реби глушать ефір і не дають можливості працювати а, подекуди навіть а, дружнім дронам. Тим не менш, ті дрони, котрі використовуються в якості діпстрайків, вони обладнані певними технологіями і можливостями, котрі дають можливості протидіяти ворожому ребу і все ж таки доставляти пакуночки а, до тих об'єктів, котрі необхідно уразити. Це відбувається як з урахуванням тих там а, а, тих на нових змін щодо використання радіочастотного обладнання, щодо використання новітніх технологій шифрування, щодо вибору каналів зв'язків. Це, це магія, що роблять українські інженери з точки зору балансування між можливістю уражати ті чи інші об'єкти і відбудовувати контроль фактично кожного дрону до кінця його місії. В той же ж самий момент використовуються технології штучного інтелекту, тому що ми всі знаємо, що, наприклад, ті самі технології джі пі ес, котрі використовує весь світ і намагається робити на неї ставку а, з точки зору побудови певного розумного озброєння, на цю технологію ставити вже ставку не можна, робити ставку не можна, бо вона себе дискредитувала. В той же самий момент українські інженери знаходять новітні механізми виконання а, навігації без а, цих а, технологій. Тож ми бачимо, як українські інженери просто створюють обладнання, котре дивує весь світ і, а вже ж, ворога.
Ну і коли ми бачимо, що українські дрони долітають, а, а по них так ріденько працює російське П П О, про що це свідчить? Чи про те, що у них П П О бракує, чи про те, що ера дронів вимагає інших е, протиповітряних е, засобів оборони, а ті, що є, е, ну, фактично це П П О минулих воєн уже.
Ви абсолютно праві. Тут мається на увазі баланс, баланс економічний в першу чергу. Кожен засіб ураження має певний засіб протидії цьому засобу ураження. І коли ми говоримо про екосистему протидронової оборони, котра розгорнула Україну, то у ворога фактично такої оборони нема. Ми бачимо, чуємо, розуміємо, коли існують, де відбуваються певні дронові напади і де вони знаходяться територіально. Ми все бачимо на карті поточних повітряних тривог. У ворога же ж такої системної роботи проти повітряних цілей, можливо, і просто і нема, тому що вони не розраховують на те, що Україна так стрімко буде впроваджувати новітні технології щодо діпстрайків.
Те ж саме можна казати, в принципі, і про наявність засобів П П О. Українські дрони, вони дешевші. Вони дешевші за ракети, вони дешевші за західне озброєння, котре ми можемо використовувати, котре нам передають, велика подяка їм за це партнери. А, але в той же ж момент вони виснажують протиповітряну оборону ворога, і кожні ці діпстрайки, котрі роблять українські військові, вони виснажують, вони знищують той ресурс протиповітряної оборони, котрий є у ворога. По-перше, за рахунок а, співвідношення вартості того обладнання, котре використовується проти українських дронів, а по-друге, через масовість і через розповсюдженість військових об'єктів, військових сил, котрі уражають українські військові. Фактично, України ворога недостатньо протиповітряної оборони, щоб сконцентрувати її навколо кожного критичного об'єкту, тому що вони всі розтягнуті по території, а по-друге, самих пристроїв П П О нема в достатній кількості, і саме тому ми можемо чути про деяку скудну роботу протиповітряної оборони проти українських дронів. Не варто надіятися, що так буде завжди. Ворог розвивається, він також дивиться на, на різні напрямки, котрі впроваджують українські інженери щодо боротьби проти тих самих шахедів. Але а, тут є чітко розуміння того, що Україна в даному випадку знаходиться значно попереду і має всі можливості тримати лідерство, незважаючи ні на що. Головне – працювати і працювати більше.
Сподіваємось, зараз продовжимо. Зверну увагу наших глядачів. Повітряні сили повідомляють про рух ворожих безпілотників у напрямку Павлограда. Тому якщо ви там, будьте, будь ласка, у безпеці. Валерію, ви сказали, що українські дрони дешевші, але водночас, ну, наскільки я це розумію, вони несуть менше навантаження, менша бойова частина у них. Чи правда це? Це так задумано, чи ми поки не можемо нести важче?
Знаєте, це абсолютно коректне зауваження. Справа в тому, що дійсно українські дрони, вони значно дешевші, ніж те ж саме ракетне озброєння. Якщо порівнювати і співставляти вартість одного та іншого, ми бачимо різницю в десятки разів. Але а, так само і дрони, вони не розраховані з самого початку певного свого дизайну, щоб переносити, наприклад, вантажі по чотириста кілограмів. У них менша вага, менша вага бойової частини і, наприклад, менший тип уражень, котрі вони можуть а, донести. Єдине, що тут може ставити їх в перевагу, це точність. Точність, з котрою вони працюють, а також а, відсотковість успішних нанесень пошкоджень військовій інфраструктурі ворога. І коли ми порівнюємо а, питання бойових частин між ракетним озброєнням, котре, наприклад, може використовувати ворог у вигляді того ж самого балістичного озброєння і тих же самих українських дронів, це трошки різне за класами обладнання. Але Україна працює, щоб і інше обладнання на допомогу дронам з'являлося. І ми побачимо перед собою а, ті новітні розробки, котрі почнуть працювати і насправді працюють вже. Бо і дрони, котрі в нас вже є, вони не лише ті, котрі летять повільно і надовго, є так само вже реактивні дрони, котрі є більш е, швидкісними повітряними цілями і котрі можуть вражати об'єкти, навіть захищені протиповітряною обороною. Тож це питання комбінації ударів, комбінації різних технологій під час однієї тієї самої атаки, і це питання проникнення глибоко в територію противника для того, щоб нищити його логістику та ті інструменти, котрі живлять його військову машину.
Ну, раз ми вже говоримо про дрони, в Україні кодифікували близько сорока дронів на оптоволокні впродовж квітня півтора десятка. Про це повідомляє Міністерство оборони. Серед них новинка українського виробництва «Громило Оптик». Цей дрон оснащений відеосистемами і здатен точно ідентифікувати цілі за будь-яких умов. До того ж, він може нести вибуховий заряд, що підсилює його бойову ефективність. Ось те, що зараз відбувається з дронами на оптоволокні в Україні, чи це ми випереджаємо росіян, чи наздоганяємо? Тому що кілька місяців тому наші військові почали масово повідомляти про дрони на оптоволокні. Управи не було, і в нас їх іще не було. А зараз, ось дивіться, кодифікуємо.
А, насправді це той складний напрямок, де у України нема гарантованої стовідсоткової переваги в обладнанні. Це, то, це той напрямок, де у України є паритет. Це пов'язано з певними логістичними ланцюжками постачання цих технологій і певною концентрацією того ж виробництва оптоволоконного кабелю на територіях країн Південно-Східної Азії, до а, котрих може досягнутися ворог з точки зору закупівлі тих чи інших компонентів. Зараз ми бачимо паритет, коли кількість дронів на оптоволокні, котрі використовує Україна і котрі використовує ворог, вони використовуються приблизно в однаковій кількості, в приблизно однаковій ефективності. Справа в тому, що це достатньо проста і примітивна технологія, хоч і дуже ефективна. Задача, котра стоїть перед нами, це стати незалежними по цим технологіям від інших країн з південно-східноазійського регіону, переключатися на постачання власного оптоволокна та оптоволокна, котре виробляється на території країн-союзників. І це не тривіальна задача, тому що це, це важко. Тим не менш, це відбувається, і в даному випадку ми побачимо певні перекоси вже в користь України, коли ми будемо збільшувати кількість такого обладнання, котре буде не лише кодифікуватися, але й поточно в повноцінному фоні використовуватися фактично кожного дня. Зараз ми можемо казати, що технологія оптоволоконного зв'язку, воно змінило знову ж таки певну, зробило певну еволюцію на полі бою, тому що реби не діють проти такого типу дронів, і тактика використання змінюється. І якщо ми можемо передбачити невеличку майбутнє, котре буде відбуватися з такими типами дронів, то ми можемо приблизно сказати, що двадцять-двадцять п'ять відсотків всього дронопарку буде цими дронами, котрі використовуються на оптоволокні. І це не питання лише українського арсеналу. Всі можливі країни, котрі зараз вчаться у України, наші країни-союзники, вони так само розуміють важливість оптоволоконного зв'язку і того, що в деяких сценаріях це просто унікальна технологія, котра не дає можливості ворогу а навіть хоч якось проводити певні бойові дії. В рамках дальності, котра є у оптоволоконних дронів, фактично завжди є можливість уражати ворога і не залежати від того, чи є в нього реби чи ні. Тож ми перед собою бачимо просто еволюцію технологій.
А чому тільки двадцять-двадцять п'ять відсотків ви передбачаєте, що буде на оптоволокні? Чому не сто? Які мінуси?
А насправді мінусів тут просто не так, щоб і багато. Це питання еволюційної, еволюційного розвитку всього цього арсеналу, котрий в нас є. В нас є більше п'ятисот різноманітних виробників дронів, про котрі буквально нещодавно казав наш пан віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І коли ми говоримо про наявні дрони, то вони вже працюють, вони вже кодифіковані, вони вже масово виготовляються. І це не просто десятки чи сотні тисяч дронів, це мільйони дронів, це величезна машина, котра виробляє дронів більше, ніж будь-хто на планеті. І коли ми говоримо про ось такі трансформації, перехід від одного зв'язку на інший, то це не швидкий процес. Для цього потрібні не просто місяці, а інколи навіть роки. А вже ж українці справляться за місяці. Тим не менш, це потрібно робити і не лише у плані виробництва, а й у плані експлуатації тих самих технологій. Плюс в деяких сценаріях ті дрони, котрі працюють на радіозв'язку, вони демонструють надвисоку ефективність, особливо коли ми працюємо на нових типах радіочастот, з ретрансляторами, тож дрони а, і з використанням технологій штучного інтелекту. Тож дрони працюють ефективно. І тут важлива комбінація різних інструментів.
А потенційно чи можна знайти управу на дрони на оптоволокні? У нас тут були військові, вони показували ці дрони, показували волосінь. Ну, я так розумію, що її побачити якось з повітря, ну, неможливо. Ну, ліска, уявіть собі, волосина.
А, Це дійсно складно, тим не менш єдиним, напевно, одним з таких принципових рішень щодо боротьби проти таких, таких дронів це є кінетична взаємодія. Фактично їх потрібно просто збивати на підльоті і так далі. І це, це зрозуміло, що небезпечно. Зрозуміло, що потрібно бути завжди на подготові. Тим не менш, станом на зараз це найефективніший механізм боротьби проти таких дронів. І а, особливо важливо працювати не просто по дронам, а й по тим операторам, котрі їх використовують. І тут ми вже бачили відео, як українські військові могли знаходити місця запусків таких дронів дійсно по тим волосинам, котрі просто банально відблисковують у повітрі на сонці. А як би це дивно не звучало, але знову ж таки працюємо комбінаційно, працюємо і проти операторів, працюємо і проти самих дронів. А з точки зору захисту проти дронів, над цим думає весь світ, і поки що єдиний і найефективніший захист – це кінетичне.
У нас трохи часу лишається, ще хочу з вами обговорити те, що Росія атакує Україну новим дроном «Бандероль». Про це пише портал Defense Express. Безпілотник має реактивний двигун і здатен розганятись до п'ятисот кілометрів на годину. Інші характеристики поки невідомі. За інформацією видання, ці Б П Л А ворог застосовує для ударів по Одещині. Експерти побоюються, «Бандероль» може стати новою загрозою на кшталт керованих авіабомб, які Росія масово використовує проти України.
Як ви бачите, куди росіяни розвивають ось ці дрони, якими вони наносять удари, завдають удари фактично по цивільних місцях?
А зараз ми бачимо, як змінюється компонентна база тих дронів, котрі використовуються, тому що кожного разу, коли ворог починає використовувати масу, той, масово той чи інший тип дронів, українські військові, українські інженери одразу розбивають його на компоненти і знаходять ті е, деталі, ті компоненти, котрі е, Ерефія фактично імпортує з інших ринків для того, щоб е, впроваджувати це у роботу своєї військової і терористичної промисловості. Тож кожного разу, коли ті чи інші компоненти знаходяться, починає працювати механізм міжнародних санкцій, і вони починають обрізатися від каналів міжнародного постачання. І там той факт, що ворог постійно працює над пошуком нових типів деталей, нових, нових типів дронів, нових типів комплектуючих, робить важчою цю роботу, але не потрібно здаватися, потрібно просто продовжувати тиснути для того, щоб санкції працювали і ці компоненти знаходилися. А нові механізми і технології, котрі використовуються в дронах, наприклад, той же самий реактивний двигун, це унеможливлює працювати проти таких дронів тими засобами, котрі вже починають працювати ефективно проти шахедів, бо вони просто банально рухаються швидше і потрібно відслідковувати нові можливості для того, щоб протидронові заходи, котрі виробляє Україна, могли працювати проти таких повітряних цілей. І знову ж ми піднімаємо питання економіки. Нам потрібно впроваджувати власні рішення, котрі будуть значно дешевші, ніж ті пристрої, проти котрих ми боремося сьогодні. Коли ворог випускає щось нове, нам потрібно протидіяти. І це і буде відбуватися. Кожен дрон на українській території, кожен ворожий дрон буде збитий і не буде лякати українське мирне населення.
Валерію, спасибі вам велике. І окремо за те, що так зголошуєтесь, так пізно до нас вмикатися у прямий ефір. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone точка ю а, був в нашому ефірі.